Що, розібрали ми борзо. Ось дорозкручуємо ще коробку і задній міст, познімаємо колеса. Коротше, розірвемо як тузик релку. Е, все передивляємося, зараз умі розкотили сцеплення, треба диск буде поміняти, бо вже майже десять років не міняли. А це трошки, трошки вже такий він підпалений і запах чути, що підгорівший. Відкотили передок. Тут ось зараз познімаємо верхні кришки на коробці та на мостові. А там потім треба буде злити нігрол, познімати колеса. Все будемо передивлятися. Всі підшипники, шестерні. І більш за все, що треба буде замовляти роздатку. І, можливо, буде передній міст. А ви напишіть в коментарях, як думаєте, з чого буде передній міст стояти. Так що будемо потихеньку займатися. Сьогодні трошки погайкуємо. Зараз поїдемо, ще доробимо пластини, ті, що я казав вчора на цьому, на противовесі. Або пластини, або уголки. Якраз його допідкрошую. Сьогодні вже я на трактор почепив. Доведемо до ума вже противовес. І будемо займатися далі юмезом. Яка класна штука гайковерт. Кажу, тріщотки класно. А цей, а ну так може з тієї сторони. О, тут ще одна. А гайковерт то вообще. Уже і тріщотка не особо удобна, як гайковерт є. А ну, як воно от лучше.
Можна, можна.
Речого не знімати, а так його з усім піднімемо та й все.
Mm.
Тормоза треба передивитися. Ну, в общем, майже повністю капремонт. Буде по задньому міст- місткові та й по коробці. Все передивлятимемося. Тут мінятимемо, як воно називається, це то. Гибке, да?
Гибкое.
Гибке сцеплення.
Ну, соединение.
Чи соєдинення. В общем, буде робота потрошку.
Зараз знімемо зверху все, порозкручуємо, подивимося, заглянемо. А та вже решту будемо з понеділка робити, треба буде прогріти <clears throat> корито та злити нігрол, бо холодний же не зілляться.
Мабуть, треба цю зняти.
А.
Бо це ж там, мать, ті сателіти ті.
Так, ну потроху робота йде. Це ми там показували, як знімали кришку останній раз. Тут уже вскрито все, нігрол злили. Ось знайшли одну з проблем. Вон підшипник цей розлетівся, той що на верхньому валові біля хвостовика. І е, болт відкрутився і, виходить, змістився сюди вал повністю. Як на МТЗові там на хвостовикові гайка стоїть, то тут, походу, болт. І ото він відкрутився. Та й підшипник, я думаю, що мать розвалило із-за того, що відкрутився болт, появився люфт, трохи сюди змістилося. І ото такі діло. Повідкручували колеса. Зірвали он один аж цей гайку одну. Залетіла десь, а? А де гайка то?
Що?
Де та гайка?
А ось там під низом ось.
Ось яка шпилька злизана. І гайка ось як гайковертом товкло, що вона якась позгризала. Коротше, це треба міняти. Так що далі в планах знімати проміжутку і потихеньку розбирати вали, міняти підшипники, передивлятися і шестерні теж, бо багато позгризуваних, поскусуваних. Уже ж раз полізли, то треба їх міняти. Та да, багатенько по.
Та їх всі міняти. Ото остається то нижня це ходова, то і, і на е, той, і на, скажімо, мені.
Ну да, а ці всі такі під той. Ой, так що роботи дуже багато далі. Коротше, буде вам що дивитися зимою. <laughs> А ми будемо гайкувати потихеньку. Да, це треба із коробки зливати якось, да, буде?
Ну, я думаю, може якось сюди всередину сам якраз.
Тут, а де там пробка? О! О, та ну да, можна туди щось уставити.
Или потім як витягти ті.
Та хай стоїть.
А типа каністру.
М?
Каністру злить і хай собі там стоїть, да?
Та ну да, вона ж накрити її чимось та і все, поки що.
Так пробку закрутив.
О, каністр, як, якщо ж.
Ну, к- каністру через лійку.
А чи вона влізе туди?
Та я думаю, да. Лійку можна з бутилки обрізати.
Та може й таке. Завтра зроблю ТО на своєму МТЗючку. Треба поміняти масло, бо патрубок один був трошки лопнувший і погнало трохи масло з мотора. А як мені доливати ті пару літрів, то мені вже його якраз ТО прийшло, поміняю його заразом та і все. Так що буде відос далі по ТО. Так, передкові на юмезові бути. Вже роздатка прийшла в коробку. Коротше, буде міст із Т сорок. І шестерня. Це вал, той що шестерня, получається, штопориться ним всередину входить. Це втулки, да, ті, що на, на корита.
Ну, одна втулка. Mm.
А, то втулка, та. І шестерня ось яка. Масивна, така серйозна. А чому така що, що широка така хуйня?
А вона ж е, заходив зацепляння і виходив зацепляння. Це ж вона стоятиме отак, чи ось отак стоятиме. А тоді е, нажимаєш, та вона виходить сюди і перед уже ж не включено. Воно стоїть усе.
А це тут три положення теж буде.
Ні, один, а включено, виключено.
Включено, виключено.
Ну да.
Це треба щось буде хімічити ще ж з рычагами якось.
А що сюди привариться така пластинка і речок. І в кабіну.
Ну, в общем, тоже на черзі передок. Світло у нас виключили, то знімаю з фонариком. І знайшли такий брус е, в черметі, Ромчик подогнав. Е, на Т сорок на цей же ж міст е, хлопцям відправимо, буде він зрізатися, тут і ставитися перехідна плита з двадцятки з металу. Е, теж вони все зроблять, виріжуть, е, посвердлять і повністю буде він у зборі, щоб просто його відкотив той, інший прикотив, поставив і в бой на калима. <laughs> Так що Теж робота буде з передком. Е, найшли передок уже повністю перебраний. Е, на підшипниках, не на пружинах.
Ні, зараз на пружинах дожді фотку зроблю.
Ну, буде ж буде на, на підшипниках. То будемо встановлювати і показувати вам. Так що, друзі, з вас лайкосик і слідкуйте, буде вам контент серйозний на зиму. Так що обов'язково підписуйтеся і дивіться наступні відео по ремонту і по реставрації ю ем зет.